Усім привіт! Мене звати Eyra, і я вітаю вас на своєму каналі «Збереження духовних обріїв людини». Сьогодні ми з вами поговоримо про джерела людського падіння. Перше джерело людського падіння – це ленність духу. Це стан духовної апатії, відсутність внутрішнього вогню, відсутність прагнення самовдосконалення, зневіра є одним із смертельних гріхів, це повний глибокий духовний занепад та лінь. Друге джерело людського падіння – це прагнення до простих рішень. Є така приказка, що людина бідна, бо дурна, а що дурна, бо бідна. Звісно, я не про всіх людей, а лише про тих, хто шукає простих рішень. Наприклад, можна піти на роботу і працювати. Ні, людина шукає просте рішення піти і щось поцупити. Ну, і багато ще таких простих в кавичках рішення, це теж є джерелом людського падіння. Третє джерело людського падіння – це гординя. Ну, це взагалі є, як кажуть, двері до інших гріхів. Це отрута, яка отруює і саму людину, і тих людей, що є коло неї, тому що гординя – це не завжди завищена думка про себе, ну, це само собою включається, так, але це також і конфліктність, і образа, і небажання визнавати свої помилки. Власне, гординя руйнує стосунки, вона приводить людину до самоізоляції, пригнічує, ну і, власне, поступово так само людину вона знищує, тобто відбувається так само падіння людини. Третє – це антиінтелектуалізм, це також є джерелом людського падіння. На сьогоднішній день це один, я б сказала би, із рушійних сил, власне, антиінтелектуалістів, які людей знищують, тому що тут людина навіть не сама по собі так може впасти, їй буде важко піднятися, а власне роблять це великими скупченнями, так, толпами людей. Ну, наприклад, ми знаємо, що якщо є певна хвороба в людини, і вона приймає певну терапію, то ця людина може жити навіть із цією хворобою. Але є такі антиінтелектуалісти, які говорять, що взагалі не потрібно от категорично приймати ліки, і людина так зможе прожити. Ну, відповідно, люди, які слідують таким пропагандам, вони що також у них відбувається падіння. І не завжди можна таку людину врятувати, допомогти їй чимось. Також ще є таке джерело людського падіння, як намагання зламати людину під себе. Вплив на волю, іншими словами. І ви знаєте, от, ну, для мене особисто саме огидно, коли воля підміняється чужою опікою. Ну, зазвичай це роблять родичі, що ось ми опікуємося, щоб ти від нас не йшов жити з дружиною, чи не почав своє самостійне життя. Ну, зазвичай так каже мама там синові, чи батько з мамою синові, для того, щоб дитину не відпустити, впливають на волю. От, власне, джерела людського падіння, вони є, вони виникають в житті людини, і коли таке трапляється, людина починає шукати вихід. Да? Є така ще приказка, що поки півень в дупу не клюнеть, людина не буде щось шукати, щось собі змінювати. І тому, якщо ви відчуваєте, що вам зараз важко, ви не можете нічого робити, ви не маєте сили, не маєте енергії, у вас повна апатія, ви нічого, як кажуть, не можете, а не можете, тому що не хочете, а не хочете, тому що не можете, не бійтеся просити про допомогу. Не бійтеся звертатися до людей сили, які мають дар від Бога допомагати людям. Я ще раз підкреслюю, що дару не можна навчитися, він або є в людини від народження, або його немає. Ну і, власне, це робота над собою. Тобто те, що ви над собою зробите, кожен, перепрошую, будь-який маг, будь-яка людина сили за вас це не зробить. Я знаю, що все у вас получиться, і саме головне – це мати віру в сили, які вам допомагають, які вам допомагатимуть, якщо ви звертаєтеся до магу. Ну і, власне, не мати при цьому сумнівів. Не забувайте працювати над собою, не забувайте помічати навколо себе все прекрасне, що є від задуму нашого Бога. Ну і, звісно таки, підписуйтеся на мою сторінку і крокуємо разом до збереження духовних обріїв. З вами була Eyra.